Збройні сили України просять інформаційної тиші. На Херсонщині великий прорив. Що відбувається на півдні і яка ймовірність, що росіяни накивають п'ятами? З'ясуємо разом у цьому випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Анастасія Федор. Одразу підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і тепер до справи. Українське командування підтвердило успіхи Сил оборони на лівобережжі Херсонщини. Росіяни змушені там перейти до інтенсивної оборони. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, окупанти розуміють, що просування українських військ невідворотне. Через паніку вони намагаються активізувати важку артилерію, РСЗВ та тактичну авіацію. Втім, марно. Гуменюк стверджує, що сили оборони відтисли загарбників на лінії від 3 до 8 кілометрів вздовж всього узбережжя Дніпра. При цьому українське командування закликало дотримуватись інформаційної тиші, щоб не завадити більшим успіхам ЗСУ. Далі цитата. Лінія фронту сьогодні досить рухлива. Очевидним є факт, що ворога це притискає. Поки що ми просимо інформаційної тиші з тим, щоб запрацювала наша запланована сентенція, яка дозволить потім відзвітувати про великі успіхи. Кінець цитати. Примітно, що командування просить тиші, однак при цьому саме повідомляє деталі операції. Нагадаю, що першим про просування ЗСУ на окупованій частині Херсонщини повідомив Андрій Єрмак. Під час візиту до США він дав зрозуміти партнерам, що українська армія має успіхи. Зокрема, створила плацдарм в районі Кринок, а тому, мовляв, варто продовжувати підтримувати Україну зброєю. Натомість українське військове командування розкрило деталі прориву і тільки після цього закликало створити інформаційну тишу навколо операції. Виглядає ситуація вкрай дивно. Хай там як, а успіхи на Херсонщині дійсно є. Зайвим доказом є намагання окупантів применшити здобутки сил оборони і довести російським громадянам, що все нібито під контролем. Для цього Кремль випустив із заявами так званого главу окупованої Херсонщини, колаборанта Володимира Сальда. Той взявся запевняти, що армія РФ знищує нібито небагаточисельні українські сили в районі селища Кринки. Також Сальдо запустив фейки про масову здачу бійців ЗСУ у полон та низький моральний стан. Колаборант стверджує, що армія окупантів нібито влаштувала на лівому березі новий Бахмут. Ось послухайте ці нісенітниці. Цитата. Противник заблокований у Кринках. Йому влаштовано вогняне пекло. По ньому летять бомби, ракети, боєприпаси важких вогнеметних систем, артилерійські снаряди, безпілотники сидять по підвалах і перебігають по одному ночами. Тільки за останні 2-3 дні загальні втрати противника склали близько сотні бойовиків. Кінець цитати.
Але як би не старалася російська пропагандистська машина, аналітики Інституту вивчення війни підтверджують успіхи української армії. За їх даними, ЗСУ просунулись ще далі на лівобережній Херсонщині. Українські бійці закріпилися в Кринках і розширюють зону контролю. Крім того, інтенсивні бої точаться біля селищ Пойма, Піщанівка та Підстепне. Дійшло до того, що сили оборони перерізали росіянам трасу до Нової Каховки, якою вони постачали боєприпаси. Детальніше про це у прямій мові військового експерта Олега Жданова. Увага на екран.
Логистика по рокадным дорогам вдоль левого берега Днепра от Новой Каховки до Олешек на сегодняшний день полностью разорвана за счет перерезания трассы нашими войсками. И это создает противнику большие трудности в переброске войск вдоль линии фронта.
Російським військам нічого не залишається, як далі тероризувати мирне населення на правому березі. Вони обстріляли школу у Херсоні. Наслідки показала міська військова адміністрація. На відео можна побачити зруйновані стіни, побиті вікна та понівечені класи. На сьогодні в регіоні через обстріли окупантів вже пошкоджені 106 закладів освіти – дитсадки, школи, коледжі та виші. Окрім цього, після нічного обстрілу спалахнув один із будинків у передмісті Херсона. Снаряд залетів прямо в будівлю. Гасити полум'я прибули рятувальники ДСНС. У цей час ворог повторно вдарив по тому ж місцю. Через такі атаки рятувальники змушені були декілька разів відходити в безпечне місце, а потім знову повертатися до гасіння. Попри всі складнощі, пожежу вдалося ліквідувати. Ну, поки сили оборони знищують окупанта і звільняють українську територію, ми в тилу маємо боротися з корупцією. На гостру проблему з державними монополіями в Україні вказав американський журналіст Стівен Фач. Він посилається на дані НАБУ, яке заявило про розкрадання 20 мільйонів доларів на публічних закупівлях перевізником «Укрзалізниця». Детективи вказують, що просто не в змозі впоратись з такими обсягами корупції при закупівлях. В той час, як зарплата керівника «Укрзалізниці» Євгена Лященка складає понад 250 тисяч доларів. Ще один приклад: державний монополіст у сфері енергетики НЕК «Укренерго» українські антикорупціонери виявили розкрадання під час закупівлі бронежилетів для співробітників, які змушені працювати в умовах російських ракетних обстрілів. У підсумку журналіст закликав українську владу вжити заходів стосовно керівників цих компаній. Мовляв, така ситуація негативно впливає на українську економіку та українців. Що ж, будемо сподіватися, що ці проблеми вдасться вирішити, адже держава повинна берегти кожну копійку і направляти її на боротьбу з агресором. На цьому в мене все. Дякую, що дивились до кінця. Побачимось.